Якщо у вас немає дітей, будете платити півтора відсотка податку. Якщо у вас є одна дитина, один відсоток, одна дитина все одно будете платити. Дві дитини, пів, пів відсотка, все одно будете платити. Двоє дітей – це нижче, ніж середня по Україні, все одно будете платити. Це е, комітети, там, Гетманцев, Потураєв там, і всяка інша братія придумали для українців. Це стимул, стимул для народження дітей. Я не хочу нікуди тикати пальцем, але в одній країні, в одній країні про це думали постійно і давно. Допомога, дають квартири, дають іпотеку, дають багато чого. Тільки народжуй, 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 ми тобі створимо умови. Тут ідуть іншим шляхом. В демократичній, цивілізованій країні люди, які прийшли на фоні лібертаріанства, свободи і боротьби з Януковичем і з Порошенком, вони вирішили податки встановити. Встановіть тоді ну, дев'яносто відсотків. Не народив дитину – дев'яносто відсотків податків, щоб вже всі бігли і точно народжували. Друзі, це ви, ну, в мене немає просто слів, я не розумію, що відбувається. А той, хто не розуміє, про що я кажу, в Верховній Раді з'явився законопроект зміни до Податкового кодексу. І повірте, що якщо Конституційний суд це не скасує, а він не скасує, тому що у нас всі судді, вони, ну, гарно, на мою точку зору, не скасує, бо судді гарно годуються владою, бо, ну, ви ж розумієте, яка причина. І ось це абсолютно дика норма. Тобто, якщо людина не може мати дітей, не хоче мати дітей, ну, різні, плати податок. Ми тобі, ми, ми не квартиру тобі дамо. Якщо в тебе двоє дітей, ми тобі квартиру дамо. Щоб ти не бігав, не платив е, незрозумілу суму. Квартир багато дають. Квартир дають багато. А мами? Мами, напишіть, будь ласка, скільки ви отримуєте на дитину? Якщо у вас одна дитина, якщо у вас дві дитини, скільки? Там тисячу гривень на місяць набігає? Це якийсь сором, це якась ганьба. Це такі підходи до українського народу, це, це гірше, ніж в тому совку, який ви безкінечно декомунізовуєте. Та ні в одній цивілізованій країні такого бути не може, тим паче в Україні. Де ви берете ці ідеї? Де? Це під, під чим, під чим ви продукуєте ці ідеї? Це знову партнери підказали? Чи це ви самі? Я думаю, це самі наваяли, бо партнери до такого не здогадаються. Це ви намагаєтесь перебити плани заселити Україну мігрантами? Бо і цей закон, Телеграм в шапці профілю, там є і цей законопроект, хто хоче почитати, і плани по мігра- міграційному процесу. Українці загинуть, а на українській землі будуть жити хто? Хто? Це що, план такий? А він давній цей план? Ой, як все це некрасиво виглядає. Ой, як